Акційна ціна на трицикл для комфортного пересування. Кому не потрібні кузовочки, просто переїхати в магазин, на базар, до подружки, куди-небудь. Ось такий Corso Logan, 1,2 кВт потужності мотор, з головою вистачає, 72 вольта, 23 ампера години. Тут поставили пакуночки, тут бардачок закривається під ключ. Також він може бути двохмісний. Взяли подружку, посадили, поїхали вдвох на базар. Також може бути трьохмісний, розвезли дітей, всі, кого потрібно. Ось так сіли, одна людина тут, ззаді друга людина сидить ось тут. Не потрібно їхати вдвоєм. Чирік, чик, чирік. На десятих колесах, передні тормоза дискові, задні барабанчики. Собі зручно, комфортно сіли і поїхали. Кого цікавить, кількість залишилась невелика. Corso Logan 1,2 кВт потужності можемо відправити в коробці, можемо відправити зібраний прямо до вас додому.